Хочете допомогти людині змінитися і дати зворотній зв'язок, але боїтеся її образити. Взагалі, з самого початку, чому ми так боїмося образити? В більшості ми сприймаємо критику, якусь таку атаку, в якій потрібно нам захищатися, тому це максимально неприємний досвід. Далі, друге, це невдало підібраний тон, міміка, інша людина просто злякається вас і, звісно, вона буде агресувати або їй не сподобається ця критика. І третє, те, що ми не конструктивно критикуємо, ми тільки говоримо про мінуси, а про позитивні сторони ніхто ніколи не згадував. І взагалі, як допомогти в цій ситуації? Саме перше, вам треба зрозуміти, така, знаєте, техніка як сендвіча, коли ви якось хочете дати людині зворотній зв'язок чи якусь критику, ви маєте спочатку сказати щось позитивне, тобто ти молодець, ти зробила те, проте я в цій ситуації бачу, наприклад, те зробити по-іншому, так? І в кінці знову закрили якимось позитивом. Далі дуже важливо, знаєте, не давати якихось таких ярликів людині, тобто говорити по конкретній ситуації. От, наприклад, в цьому звіті ти написала якісь там, наприклад, якусь секцію погано, тому що і показувати, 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 а не говорити, що ти взагалі не вмієш працювати і тому подібне. І третє, звісно, тон і міміка. Дуже важливо, щоб вона була така, знаєте, максимально лояльна, не кричати, ніяк не реагувати, а просто людині, знаєте, як, як добрий друг запропонувати пораду, якось, можливо, по-іншому подивитися на цю ситуацію. І не треба боятися цього зворотнього зв'язку, знаєте, не, не треба боятися такої, знаєте, давати зворотній зв'язок, чи, можливо, якось так давати поради. Треба пробувати, проте максимально, по, з максимальною повагою до іншої людини.